Роду формулами ми в органічній хімії майже не користуємося. Доволі рідко використовуємо такі молекулярні конденсовані структури, так? Тому що фактично вони вже нам показують певний порядок сполучення атомів між собою. Але досі це ще недостатньо багато інформації. Так? І фактично ми з вами переходимо до структурних формул, які вже дійсно показують у нас види зв'язків, які у нас є між карбонами, так? Або іншими елементами, які утворюють цю молекулу. Ну, зокрема, ми вже бачимо, що тут у нас можливі первинні, вторинні, третинні зв'язки. Але і тут ми собі дещо спрощуємо життя, так? Тому що подекуди ланцюги доволі великі, сполуки доволі великі. Як наслідок, ну, нам треба якось спростити наше малювання. Саме з цієї причини ми з вами вводимо перше правило. Ми в органічній хімії не зазначаємо карбони, коли малюємо певний скелет, і не зазначаємо протони, які зв'язані у нас з карбонами. Але зазначаємо протони, які зв'язані з гетероатомами. Нагадайте, що таке гетероатом? Ми вводили таке поняття насправді. Ну, фактично, це будь-які елементи органогену, тобто які у нас містяться в органічних сполуках, які відрізняються від карбону. Нітроген, оксиген, сульфур і так далі. Ну і фактично, так, дійсно, ми бачимо, що такі от структурні формули, вони вже несуть значно більше інформації порівняно з молекулярними, так? Але все одно ще їх треба доволі багато промальовувати, оці всі CH3, CH2. Останні види зображення молекул, які у нас також є, це так звана паличко-кульова модель, так, де у нас фактично всі палички позначають зв'язки, а кульки атоми відповідні. Вони різного кольору, у кожного атома є певний свій такий стандартний типу колір. Отаким він позначається в моделі. От. Ну і також у нас можлива ще модель так звана заповнена простором, яка показує, як фактично у нас вже утворюються молекулярні орбіталі, але тут ми не бачимо, які між ними зв'язки. Також доволі непоганий вид представлення молекул – це так званий перспективний малюнок, де я нагадаю, як він працює. Фактично, якщо у нас немає ніяких потовщених або ось таких от подріблених паличок, це означає, що ці зв'язки вони лежать у площині зображення. В даному випадку це фактично стіна. Водночас, якщо ми бачимо, що у нас ось таке клиноподібне зображення повністю зафарбовано, то це атом, який виходить з площини, водночас ось цей атом, він виходить за площину. Але ми з вами використовуємо ще простіші малюнки, так звані скелетні формули, або вони називаються лінійні діаграми, де фактично ми малюємо карбоновий ланцюг, всі атоми, які зв'язані з карбоном, атоми гетероатоми, так, от певні елементи органогену. Знову таки, не малюючи зв'язки CH, ми їх не промальовуємо, ми малюємо тільки зв'язки CC. Ну і це з іншими елементами. Добре. Ну, фактично так. У нас все доволі просто там з певними нерозгалуженими молекулами. Фактично, якщо ми зараз подивимося на цю молекулу і порахуємо, це у нас буде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий атом карбону. 7 атомів карбону гептан. Так?
Але ми завжди в органічній хімії можемо робити певний конструктор. І цей конструктор, він фактично призводить у нас до появи певних розгалужених молекул, так, де у нас певні будуть вже нелінійні послідовності зв'язків карбонів. Насправді, тут, якщо ми порахуємо, тут у нас також буде 7 атомів карбонів, тобто це буде ізомер ось цієї молекули. От. Ну і також пам'ятаємо, що ми фактично можемо робити певну велику кількість циклічних структур і так далі. Отже, підсумовуючи всі варіанти, ми з вами навчилися фактично минулого разу малювати структури Льюїса. Так, сподіваюся, що ви зрозуміли, як вони малюються і чим вони потім вам можуть допомогти. Так, структурна формула фактично означає, що пара електронів, яку ми малювали в структурі Льюїса, вона утворює один зв'язок, якщо між двома атомами дві пари електронів, то це буде подвійний зв'язок, три пари — потрійний зв'язок. Ну і ми з вами будемо вчитися малювати скелетні формули. Як це зробити? Повірте, я точно знаю, що не менше половині з вас це доволі складно вдається спочатку, принаймні. І краще це один раз пояснити, щоб у вас більше ніколи з цим не було проблем. Так? Отже, ми маємо певну ось таку, ну, нас будемо назвати її шкільна молекула. Так? Молекула, як вони зображалися у шкільних підручниках, де була частина з органічної хімії. Так? Певна ось така структурна формула. Ну, вона зазвичай містить, от, наприклад, якийсь карбоновий ланцюг, який у нас йде і буде лінійним. Так? Але насправді ми знаємо, що наші карбони, вони, ну, не такі прямокутні, так? Вони не такі, от, що всі ці зв'язки, вони типу лежать у площині. Вони тетраедричні. Тому насправді нашою більш такою натуральною конформацією молекули буде, ну, ось приблизно ось така скручена. Так? Ну і фактично, дійсно, коли ви промальовуєте певну кількість атомів карбону, ви можете їх малювати зигзагоподібно, ось так, як тут зображено. Далі, наступне спрощення. Це фактично ми вже не промальовуємо всі наші зв'язки CH, не малюємо ці всі палички, тобто ми можемо зображати це все діло як певні групки CH3, CH2, CH. CH3 метильна групка, CH2 метиленова групка, CH метинова. Це потім трошки пізніше ще побачимо. От. Ну і що наостанок у нас тут є? Ми тепер не малюємо всі зв'язки CH і залишаємо тільки карбоновий скелет, а також атоми, елементи органогену інші, тобто всі, які відрізняються від водню. І результуюча молекула у нас фактично є карбоновим скелетом з зв'язаним атомом. А як ми далі аналізуємо? Ми знаємо, що якщо у нас ось такий карбон, у якого є лише один карбон по сусідству і немає ніяких більше замісничків, це групка CH3. Тобто ми собі вже далі в уяві домальовуємо тут три зв'язочки. Дивимося на цей карбон. У нього є два карбони по сусідству, ну просто будь-які два замісника. Це означає, що оскільки він чотирьохвалентний, є два замісника, то тут групка CH2 метиленова.
Це у нас буде групка CH, відповідно, і так далі. Ну, потім ще введемо правило про первинний, вторинний, третинний, четвертинний карбон і трохи потренуємося. Ну і таким чином ми можемо малювати вже більш складні молекули насправді, тобто знову таке шкільне представлення, яке тут є, ми його спрощуємо до того, що залишаємо лише карбоновий скелет, так, і відповідні певні якісь замісники, які тут є. Ну і відповідно завжди зважаємо на валентність. Тобто, якщо у нас був зв'язок СО одинарний, то це означає, що атом оксигену в нормальному стані двохвалентний, то він фактично матиме ще один зв'язочок десь тут, в даному випадку це протон, ми його не губимо. І знову таки наголошую, що ми завжди малюємо протони, які зв'язані з гетероатомом. OH, NH в результуючій молекулі вони у нас присутні, бачите? В лінійній діаграмі вони у нас наведені. Наведені тільки зв'язки CH. От. Ну і таким чином фактично ми можемо дійсно малювати доволі, доволі складні молекули. І тут я також поставив такий невеличкий знак оклику. Це про те, що подекуди те, в яку сторону дивиться відносно якогось кратного зв'язку подвійного наші групи, це є доволі важливим, як не дивно, тому що, забігаючи наперед, тут у нас можлива так звана ЕЗ-ізомерія, і це будуть дві принципово різні молекули, в залежності від того, в яку сторону дивиться у вас оця формільна групка. Зрозуміло, так? Потренуємось трохи? Давайте потренуємось. Хтось один до дошки? Давайте. Вперед. Так, я зараз намалюю якусь молекулу. У шкільному представленні твоя задача буде фактично дещо її перемалювати в тому представленні, якому це нам буде треба. Давай тут станемо, а ти тут перемалюй. Так, ну давай намалюємо щось таке доволі.
Це ж.
М?
Це теж.
Угу. Ви також тренуєтеся.
Дуже складно.
Так, хоча.
Ну, можливо, точно тут треба. Угу. Ти майже тут, але ще не тут. Угу. Ще.
А, добро.
Угу. І ще. За таке буду знижувати бали. Правильно. Завжди зображаємо протони, які зв'язані з атомами. Доволі у вас буде відповідно домашнє завдання, там буде таких молекул 20. Потренуйтесь, добре? Зараз на цьому будемо зупинятися. Так, добренько. Ви знаєте зі школи, що у нас є алкани, алкени і алкіни. Так? Алкан означає, що вся молекула насичена, ну або фактично міститиме певний якийсь замісничок. Так? Тобто в карбоновому ланцюзі у вас не буде кратних зв'язків, у вас будуть всі одинарні сігма зв'язочки. Подвійний зв'язок, алкен, це означає, що він один, десь в молекулі в карбоновому ланцюзі наявний подвійний зв'язок. Відповідно, якщо їх два, то у нас можливий так звані дієни, якщо їх три, трієни. Так? Чотири, власне, тетраєни, тобто якщо намалювати якусь ось таку молекулку, то це буде тетраєн. Тому що в нього буде чотири подвійні зв'язки. Перший, другий, третій, четвертий. Так? Ін, алкін – це означає, що в молекулі є потрійний зв'язок. Там, до речі, є певна складність. Складність з англійської літератури. Воно пишеться однаково, алкан, алкен, алкін, але вимовляється зовсім по-іншому. Тобто, якщо ви десь щось будете читати, дивитися, то ви фактично маєте знати, що алкан – це alkane, алкен – це алкін, а алкін – це alkyne. Все навпаки. Доволі складно насправді. От. Ну, але це проблема вимови. Ну і фактично так, дійсно, наша основа, вона каже нам про кількість атомів карбону, так, тобто про кількість ключових елементів у головному ланцюзі. Наш фактично локант вказує на місце якесь, якось, там, наприклад, подвійного або потрійного зв'язочку, якщо він наявний, так. Ну і фактично головна група у нас матиме суфікс. Це буде ан, ен, ін. Алкан, алкен, алкін. Це буде, власне, суфікс. Префікс – це певні замісники. Що це за замісники і звідки вони беруться? Так? Ну, якщо дуже-дуже коротко, то замісники центральні, які у нас є, алканові, це похідні від алканів. Тобто, що сталося? Зараз давайте спробуємо це якось промалювати. У нас є два ключові типи реакцій взагалі в хімії. Якщо два атоми були зв'язані між собою, і вони розриваються так, що кожен електрон, який утворював зв'язочок, залишається у кожного з, ну, фактично, атомів або фрагментів, то у нас утворюється два радикали, і такий розрив зв'язку називається гомолітичний.
Водночас, якщо у нас два атоми, які були зв'язані між собою, вони розриваються так, що пара залишається у когось повністю, то у нас утворюється власне катіон та аніон, і такий розрив зв'язку називається гетеролітичний. Насправді ми з вами будемо, ну, переважно працювати в органічній хімії з гетеролітичним типом розриву зв'язків. Але гомолітичні вони також будуть доволі у нас поширеними, зокрема, навіть коли ми будемо вивчати алкани. Так, тому що там певні радикальні реакції. Ну, там певні радикальні реакції. Добре. Уявімо собі, що у нас була така, ну, нехитра молекула, яка називається метаном. Давайте я дещо по-іншому запишу.
А як намалювати метан скелетним способом?
Ніяк.
Ніяк?
Це буде просто крапка. Просто крапка.
Просто пишеться H4.
Пишеться так, пишеться метил. Пишеться метил. Ну, а зараз з вами побачимо, як це все скорочується. Тож, уявімо собі, що у нас тут є структура Льюїса нашого метану. І ми його рвемо гомолітично. Так, тобто ми відриваємо один з протонів, так, що у нас фактично утворюється CH3 радикал, так? Звідси і назва радикали. Радикали-замісники. Це типу, що у нас фактично тут він, оцей радикал, зв'язаний ще з чимось. Ну, наприклад, CH3 хлор. Так? Це буде у нас хлорометан, де у нас фактично нашим алкільним замісничком буде метил. Метил. Метилрадикал. Так? Звідси ці назви. Отже, гомологічний ряд алканів, який у нас є метан, етан, пропан, бутан, пропан, гексан, гептан, октан, нонан, декан, він фактично у нас призводить до утворення, якщо ми повідриваємо один протон, то фактично до метилрадикалу, етил, пропіл, бутил, пентил, гексил, гептил, октил, нонил, децил. Так. Але тут можливі також певні ускладнення. І зараз ми фактично з вами будемо розбиратися, що ж воно таке.